Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощались з бійцем Віктором Гуліковим. На Луганщині він отримав поранення, помер у шпиталі.
Дуже любив історію України, переймався цими різними бойовими діями минулими. Да? Дуже, дуже переживав за несправедливість.
Замість тримання під вартою – особисте зобов'язання. Водію бронемашини, в якій потонули троє людей, змінили запобіжний захід. Два причепи сміття вивезли з підвалу Кропивницької багатоповерхівки, де люди ховаються під час повітряної тривоги.
Ми спустилися з дитиною вниз, і коли ми спустилися до нашого підвалу, де написано укриття, ми стикнулися з такими проблемами, як бруд, тобто сиро та блохи.
Десяток будинків для переселенців з Донецької області пропонують у селі Новоукраїнського району.
Здесь очень люди хорошие. Они очень помогли. Когда мы приехали сюда, они нам и картошку, и консервацию, и что надо, всегда. И огород нам, там, часть посадили огорода, нам помогли спахать там кусочек.
У Кропивницькому попрощалися з сержантом механізованої роти Віктором Гуліковим. Йому було 35 років. У бою на Луганщині отримав поранення голови. 9 серпня помер у Київському військовому шпиталі.
Кожен з нас має від цього моменту почати жити так, щоб смерть кожного нашого воїна не була байдужою, не була марною, не була такою, що ми знехтуємо нею. Тому що це велика відповідальність, що ти користуєшся життям, якщо інші своє життя віддали заради тебе.
Народився Віктор Гуліков у місті Алушта в Криму. Згодом сім'я переїхала в село Велика Виска на Кіровоградщині.
У Великій Висці вчився в школі, в нас любив історію. Хотів, між іншим, бути дуже військовим. Так, мабуть, і склалося.
Дуже любив історію України, переймався цими різними бойовими діями минулими. Да? Дуже, дуже переживав за несправедливість і я думаю, через що він пішов воювати.
Після закінчення школи пішов працювати на завод, потім проходив строкову службу в лавах української армії. У 2014 році, коли сталася анексія Криму і почалася війна з Росією, Віктор добровольцем пішов до Кіровоградського військового комісаріату і добровольцем записався на фронт.
Віктор Гуліков нагороджений орденом «За мужність», відзнакою «Знак пошани», медаллю за жертовність і любов до України. Із найрідніших у нього лишилися мама, сестра, брат, дружина та двоє дітей. За підрахунками Суспільного, попрощатися з військовим прийшли 200 людей. Поховали його на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Сотня жителів Знам'янки взяли участь в акції «Врятуйте героїв Азовсталі» на підтримку полонених українських військових. Співорганізаторка Наталія Тишкевич розповіла, вирішили привернути увагу світу до порушення Росією правил і звичаїв війни та нехтування нею міжнародними домовленостями. Учасники акції підготували лист звернення до президента, закликавши його стати одним з гарантів безпеки полонених та їх якнайшвидшого повернення. Текст єдиний для всіх міст, де відбуваються подібні акції.
Ми вирішили провести акцію на підтримку полонених, яких, на жаль, більше 3,5 тисяч зараз знаходиться в руках орків. Ну і, зокрема, на підтримку полонених Азову, тому що подія, яка відбулася в Оленівці, ця трагедія не могла залишити нікого байдужим. В нашому місті і поблизу міста, в районі живуть рідні військовополонених, які знаходилися в Азовсталі. Це і з полку Азов, і з інших бригад. І тому, щоб привернути увагу світової спільноти до цієї жахливої трагедії.
У цій кімнаті Кропивницького пансіонату п'ятий місяць живе родина з Лисичанська. Чоловік не рухається через розсіяний склероз. Дружина читає йому газети.
Малинове варення з шоколадом. Яскравий смак малини в цьому варенні відмінно доповнюють і роблять глибшим і більш насиченим сік лимону, а також велика кількість темного шоколаду.
Виїхати з Луганської області допоміг син, каже жінка.
Виїжджали під обстрілами. Тут добре відносяться, гарно допомагають. І нянечки у нас тут допомагають все, і вранці, і ввечері, і оголошать, все.
75-річна Маргарита Кондратенко з Авдіївки в Кропивницький приїхала першим евакуаційним потягом 2 серпня. У пансіонаті їй дозволили жити з собакою. Каже, з Лакі разом 8 років, з нею не так самотньо.
Мне с ней хорошо. Я с ней разговариваю как с человеком. Она понимает все. В общем, нас не обижают, очень хорошо кормят.
За проживання у пансіонаті зі своєї пенсії мешканець платить 75%.
25% вони отримують на руки. Доставили нам 24 чоловіка, всі тяжко хворі, на ношах. В даний момент вони себе почувають краще, ніж були в перший день. Оказали їм гуманітарну допомогу, там матраци, посуд, рушнички, білизну. Також їм оказали, с ООН приходили, оформляли їм допомогу.
Ці дві жінки познайомились у пансіонаті. Наталія Веслогузова з Сєвєродонецька, Валентина Пархоменко з Часового Яру. Живуть в одній кімнаті.
Ехать некуда, родных нету.
Хата разбомблена.
Валентина Пархоменко має першу групу інвалідності через астму. Каже, попри обстріли російськими військовими, не наважувалась їхати.
Перехоронила всех, и дочку, и мужа, и всех родственников. Слава Богу, что успела уехать. У нас же ж это социальные эти эвакуировали. И предлагали уже несколько раз, а я отказывалась. А уже тоді бачу, що вже там починається і Канальськую бугор смели снарядами, и все, и уже погибли у нас там на канале, поселок Канал. Вот там люди уже погибли, тогда я согласилась. Уже на последнем <laughs> этапе.
Годують пенсіонерів у пансіонаті 4 рази на день.
На обід у нас сьогодні борщ зелений, на п'ятий стол у нас суп манний, плов у нас по общому столу і на дієту каша гречана і четвертинка варена, огірки свіжі, персики і компот. І молочні страви, і запіканки робимо.
У пансіонаті готові прийняти пасажирів наступних евакуаційних потягів. Скільки це людей, попросили не називати. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У цьому будинку в селі Новоукраїнського району родина Олени Кочмар з Донецької області живе з квітня.
Пришлось нам выехать с Покровска из-за того, что Россия на нас напала. Сказали, что можно сюда приехать и жить. И спасибо этим людям, которые разрешили нам проживать.
У цьому будинку мешкають втрьох.
А завтра кто его знает, что будет. Ну, в общем, я не знаю. Вот эта неизвестность, она убивает очень сильно. С чего начать? Хватит ли тебе сил на это? Ну, я держусь, моя семья держится, и каждым днем мы надеемся, что все будет хорошо, и мы вернемся в свой город.
Каже, місцеві жителі їм допомогли з харчами.
Здесь очень люди хорошие. Они очень помогли. Когда мы приехали сюда, они нам и картошку, и консервацию, и что надо, всегда. И огород нам, там, часть посадили огорода нам.
У цій кімнаті облаштували кухню.
Сегодня я макароны готовила, котлеты жарила. Это мои огірки. Вот они.
Самі садили?
Да. Сейчас вот покажу вам на огороде. Это моя отдушина. Помидорчики. Вот у меня урожай. Вот тут огірочек. Вот, радует меня. Ну, там помидорчики, перчик, картошка тут по низу. Соседи дали это кабачки и чуть-чуть огурчиков. Ну, я уже знаю, что я могу закрыть, и зимой я буду есть их.
Для переселенців у селі люди запропонували десяток будинків.
Пропонують ті будинки, які є, мають власника, але на сьогоднішній день там власник не проживає. І люди підходять і кажуть, що, будь ласка, нехай заходять, безкоштовно, до речі, проживають. Люди, які приїжджають, люди виїжджають, іде міграція. На сьогоднішній день десь приблизно Десь 5-6 будинків зайнято.
Каже, садити городи пропонують всім переселенцям. Хто до цього його не мав, господарювати на землі не хоче.
Ну, не схотіли саджати. Я не знаю. Ну, перше, що було, а скільки ми тут будемо? Чи вони достигнуть? Ну, от ментальність, мабуть, така. А от той, хто виріс, от є люди такі, які ізначально виросла в селі, а потім вже жила у цьому, ну, в місті. І зараз ось така ситуація склалась. Зараз садять городи. Курочки вже є, бігають там.
Село не газифіковане.
Нам очень надо дрова. Две машины надо. Рубленые предел от 12 тысяч. На ту сумму, которую нам предоставляет Украина на помощь, она составляет 2000, мы не сможем просто закупить эту машину дров. Просто-навсего. Нам даже на харчи <laughs> не совсем хватает.
Каже, шукають роботу, щоб збільшити дохід. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Суд відпустив під особисте зобов'язання водія бойової розвідувальної машини з Новоукраїнського району, яка потонула в ставку, коли катала людей. Тоді загинули троє пасажирів. 14 червня Ленінський районний суд Кропивницького обрав водієві бронемашини на час досудового слідства запобіжний захід – тримання під вартою 60 днів без визначення розміру застави. Чоловіка підозрюють в порушенні правил експлуатації транспортних засобів, що призвело до загибелі людей. Захисник підозрюваного ухвалу оскаржив. Апеляційний суд змінив запобіжний захід з тримання під вартою на особисте зобов'язання у разі внесення застави майже 500 тисяч гривень.
Після внесення застави його було звільнено з-під варти з покладанням на нього відповідних процесуальних обов'язків щодо обов'язкової явки до слідчого, прокурора та слідчого судді.
Каже, термін досудового розслідування продовжили від 2 до 3 місяців. Весь цей час підозрюваний має виконувати покладені на нього зобов'язання.
Ті інкриміновані статті, яка наразі він не вважає себе винним. І я більш чим впевнений, що це просто нещасний випадок. Це бойова машина, яка предназначена для перетинання водних перешкод. Звичайно, що все намагається відшкодуватися. Все, що можна. Життя не повернеш, а все матеріально все відшкодовано.
Потонула бойова розвідувальна машина 12 червня у селі Мартоноша Новоукраїнського району. У ній були п'ятеро людей. Загинули троє, серед них дитина.
Я думала, що вони купаються просто на березі, а вони на тій машині. І та машина почала на глибині тонути з дітьми. І моя внучка десь попала. Маленький внучок, його успіли вихватити, він весь у мазуті вискочив, так його викинуло. І а це мама його, моя дочка того, Ванюшки мама. І вона, кажуть, кричала: "Ваня, де Ваня?" І потім не знаю, чи в неї, може, серце стало з переляку, чи що, бо їй робили вже, откачували.
Машину для проведення експертиз забрала поліція. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Кількість захворювань на коронавірус в Кіровоградській області збільшиться з 1 вересня. Це інформація від начальника департаменту охорони здоров'я Олега Рибальченка. Він радить робити четверту дозу щеплення. Нині в області хоча б однією дозою вакцинувались 45%. Для колективного імунітету треба не менше 75%. З початку карантину, який розпочався у березні 2020-го, коронавірус виявили майже у 47,5 тисяч жителів Кіровоградщини. Померли від ускладнень 1825.
Зараз в області достатня чисельність вакцин, які, до речі, ми отримали наново, оскільки ті запаси, що в нас були, втратили термін придатності, і був 2 дні перериву, коли в закладах зникли вакцини, оскільки ми утилізували їх. Бачимо про те, що, слава Богу, вірус не мутує в бік погіршення саме можливості інфікування більшої чисельності людей, це дуже добре. А з іншого боку, в принципі, розуміємо, що всі ті ж самі відомі нам штами, вони відомі для діагностики, лишаються в циркуляції на нашій території. Таким чином, саме вакцинація стандартна, яку ми вже всі двічі-тричі пройшли, має бути ефективною.
Такий вигляд має підвал-укриття у будинку багатоповерхівки в мікрорайоні Нова Балашівка Кропивницького. Тут мешканці ховаються під час повітряної тривоги. Через сміття, яке тут лежить, немає де стати, не те щоб сісти, каже Марина Ісак.
З цим питанням я теж звернулася до ЖЕО і спитала, чому і де нам стояти. Тобто на проході ми не можемо стояти з дитиною. Сісти десь ми там теж не можемо. Там маленькі такі підвальчики, як комірки. Звернулася я після останніх подій, коли в Кіровограді були вибухи. Тобто ми дуже злякалися, ми спустилися з дитиною вниз. І коли ми спустилися до нашого підвалу, де написано укриття, ми стикнулися з такими проблемами, як бруд, тобто сиро та блохи.
Підвал сміттям захаращили самі мешканці, каже працівниця житлово-експлуатаційної організації, на балансі якої будинок.
Жителі взагалі не тільки цього будинку, а багатьох будинків просто не слідкують за своїми приміщеннями, якими вони користуються. Банки, склянки, бутилки, ну те, чим користуються жителі. Але залишають після себе неприбрані площі.
Сміття з підвалу вантажать у причіп.
Вивезли машину сміття. От. Зараз прийде ще одна машина, і ми дочистимо повністю всю територію. Ми хочемо обробити білизною, ну як антисептик такий легкий.
Мешканцям пояснюємо, облаштування підвалу – це особиста їхня робота. Тобто кожна людина повинна прийти, принести якийсь стільчик, якісь зробити лавки, принести якесь покривало, принести бутилочку води чи баклажку якусь води. Наше тільки ми проходимо, прибираємо, обмітаємо павутину, обмітаємо стіни, можемо провести якусь, так будемо казати, дезінфекцію, побризкати там стіни, замести підлогу і винести непотрібний будівельний матеріал.
Тетяна Саган показує комору, в якій до війни зберігали речі троє мешканців. На час воєнного стану облаштували таке укриття.
На троїх оце підвал такий у нас. І почали сюди сходитися. До 30 зразу, і 30, і більше душ сюди заходило.
За день з підвалу вивезли 5 тонн сміття. Це два причепи. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Владиславу Боброву 17 років. Він кропивничанин, студент третього курсу. Навчається на системного адміністратора. Навчання поєднує з громадською роботою. З початку вторгнення Росії в Україну допомагає збирати необхідне для українських бійців і працює адміністратором у громадському просторі «Мир 2.0». Тут влаштовують благодійні акції, концерти, виставки. У Міжнародний день молоді, який Україна вперше відзначає у серпні, а не в червні, як це було раніше, Владислав на роботі. Готує майданчик для молодіжного фестивалю.
Після 24 лютого ми почали працювати як, не можу сказати, що прям як воєнні волонтери, але приходилося там бігати, пригати, казати: відвезіть мені туди, мене туди, привезіть мене сюди, мені потрібно там щось забрати, щось відвезти і тому подібне. Телефонних дзвінків було дуже багато. Першу неділю в мене телефон розривався.
Відповідальний, надійний, оперативний і небайдужий до того, що робить. Так хлопця характеризує співініціаторка відкриття простору Катерина Колтунова.
Він долучався самостійно, періодично приходив, допомагав. Потім ми його почали систематично гукати, допомагати. Він розумів концепцію, він розумів, чому нам важливо мати свою людину, хто буде допомагати. Це все на волонтерських засадах.
Під час канікул у громадському просторі може проводити весь день. Підготовка до заходу може займати від одного дня до тижня, розповідає Владислав. Складність у тому, що одночасно у громадському просторі можуть розгортатись до 10 локацій.
Ось був останній у нас предостанній стендап, там троє коміків було, і так вийшло, що один захід був за іншим, і один Як би сказати, не дуже великий, але він потребував зусиль. І потім потрібно було за півгодини зробити 100-150 місць на третьому поверху. І, ну, <laughs> слава Богу, прийшла команда Крапхабу, і ми з ними все зробили.
Каже, важливо, щоб для перемоги України у війні кожен робив те, що в його силах, а потім долучився до відбудови країни. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Українські бейсболісти достроково вийшли у фінал кваліфікаційного турніру до чемпіонату Європи 2023 року. Він з 8 серпня триває у столиці Словенії Любляні. Тренують збірну України віком до 23 років кропивничани Юрій і Олег Бойки та Сергій Лимаренко. У складі команди з 17 гравців 12 представляють Кропивницький. Українці здобули 4 перемоги у 4 перших матчах групового етапу над збірними Словаччини, Австрії, Угорщини та Хорватії. П'ята гра проти господарів турніру збірної Словенії відбудеться сьогодні і не має турнірного значення. Українська команда достроково посіла перше місце у групі і 14 серпня ще раз зіграє зі збірною Австрії за право наступного року виступати на чемпіонаті Європи з бейсболу.